Едгар Аллан По. Овальний портрет. Замок, до якого мій слуга Педро відчайдушно вдерся, аби мені, пораненому та ледь живому, не довелося ночувати просто неба, стояв похмурий і величний, мов оті химерні громадя. Що у плині століть позирають на нас зі схилів апенін так суворо, як зі сторінок, витворених уявою пані Ретклів. Видно було з усього, господарі відлучилися недавно і ненадовго. Ми розташувались в одному з найменших і найскромніших умебльованих помешкань у невеличкій бічній вежі. Обстанова була тут розкішна, однак вельми старовинна і ветха. Стіни повсюду прикрашені гобеленами та всілякою зброєю, а поміж усього того, незвичайно багато картин, позначених високим натхненням, сучасних, вставлених у розкішні золочені рами, оздоблені арабесками. Картини висіли повсюди, куди не глянь, навіть по найглухіших закапелках і нішах, а з чудернацької примхи зодчого їх було тут немало. Від гарячки думки мої почали безладно снувати, і, певно, тому картини збудили в мені жваву цікавість. Отож я вилів педро позачиняти важкі віконниці, бо вже давно споночило, позасвічувати свічки у високому канделябрі, який стояв біля узголів'я мого ложа, і геть відгорнутий чорний оксамитовий балдахін, оторочений великими китицями, під яким стояло ліжко. Згадуючи всі ті приготування своєму слузі, я мав на думці бодай помилуватися картинами, раптом сон мене не візьме, та погортати знайдений на подушці, оправлений у палітурку зошит, у якому розповідалося про всі ці полотна. Довго, довго я читав і пристрасно до самозабуття споглядав, непомітно, славно так спливали години. Запала глуха ніч. Мені не подобалось, як падає світло і, не бажаючи будити слугу, який задрімав, я на силу дотягся до канделябра і переставив його так, аби краще освітити розгорнутий зошит. І тут сталося таке, чого я не сподівався. Сяй у свічок, а в канделябрі їх було чимало. Вихопило з мороку нішу доти поглинуту густою тінню від однієї з колон, на яких тримався балдахін, і тоді у яскравому осяєнні угледів я картину, якої доти не помічав. То був портрет юної дівчини, жіночність якої тільки-тільки розквітла. Я кинув на портрет швидкий погляд і аж зажмурився, а чого одразу і не втямив. І ось так, лежачи з заплющеними очима, я перебирав свої думки і гадав, що ж то так засліпило мене? Очі мої самі заплющилися мимоволі, від бажання виграти час і поміркувати, упевнитися, що то не марево, вгамувати уяву і дати їй заспокоїтись, аби потім глянути на все упевненішим і тверезішим поглядом. Так проминула мить, друга, і я знову пильно глянув на картину. Тепер уже я не міг і не хотів сумніватися, не міг не вірити своїм очам. Перший, бо відблиск свічок на полотні, розігнав дрімотне заціпеніння, у якому я поволі поринав, і, мов удар грому, враз пробудив усю гостроту відчуттів. То, як я вже казав, був портрет юної дівчини, голова і плечі. Виписаний він'єткою, коли вжитий мистецький термін, а стиль навіював спогади про улюблені голівки саллі, плечі, груди, навіть осяяний віночок, кіс, ніби розчинялися в невиразній і водночас глибокій імлітла. Овальна золочина рама, розкішно оздоблена філігранню на мавританський лад. З мистецького погляду картина просто шедевр. Але певно, то не мистецтво художника і не безсмертна врода його натурниці так несподівано й глибоко мене вразили. І найменше тут завинила моя уява, яка раптово скинувши дрімоту, могла б сприйняти цей портрет за голівку живої дівчини. Я ж бо відразу помітив і своєрідність художникової манери, оте виписування він'єткою і оздобу самої рами. А це ж у мить розвіяло б подібну оману, навіть не дало б їй зародитися бодай на мить. Отак, лебонь з годину я зосереджено розмірковував, не в ліжку, спершись на подушки і прикипівши поглядом до портрета. І нарешті задоволений, що збагнув загадку враження навіюваного ним, я звільно відкинувся на своєму ложі. Я розгадав чари. Вони крилися в разюче жвавому виразі обличчя, і виросто на початку приголомшив мене, а далі збентежив, пригнітив і налякав. Охоплений благоговійним трепетом я переставив канделябр туди, де він стояв перше. Портрет, який так схвилював мене, зник сперед перед очей. Я нетерпляче заглибився в записи про картини та пов'язані з ними історії, знайшов номер, яким позначено портрет, і ось яку таємничу та невизначну оповідь я прочитав Була вона діва небаченої вроди, і чарівлива, така ж, як і весела. Та в лиху годину спіткала вона і покохала художника і стала йому за дружину. А він Палкий, завзятий, суворий уже був повінчений зі своїм мистецтвом. Вона діва небаченої вроди і чарівлива, така ж, як і весела, вся променилася посмішкою, грайлива, наче молодесенька лань. Усе на світі було їй любе та миле, а ненависний один живопис, її суперник. Жахалася вона тільки палітри і пензлів та інших лиховісних знарядь, які однімали в неї коханого. І страх заполонив її, коли маляр заговорив про своє бажання намалювати портрет із неї, молодої своєї дружини. Та вона покірно скорилася і багато тижнів просиділа у високій і темній кімнаті вежі, до якої лише зі стелі сіялося... Денне світло, кидаючи бліді промені на полотно. А він, маляр, аж хмилів від своєї праці, яка тривала годинами день у день. Палкий, нерозважливий, мінливого норову він часто поринав у мрійливу задуму і волів не бачити, як у умертвотному блідому світлі, що спроквола суталося в ту самотню вежу, личко і знемагає дух його дружини, яка в'янула у всіх на очах, непомітно лише для нього. А вона всміхалася та всміхалася, не нарікаючи й словом, бо ж бачила, як уславнений митець у труді своїм черпає жагучу, все спопиляючу втіху, працює днями й ночами, аби відтворити на полотні її ту, що так його кохала, та день у день. Смутніла й занепадала. І воістину, всі, хто бачив той портрет, з дрепетом, як про диво дивне, говорили про схожість неймовірну і про те, що художникові підсобила не тільки сила його таланту, а й сила кохання до тієї, котру він зобразив так чудовно. Але згодом, коли робота добігала кінця, уважу нікого більш не допускали, бо малювальник так гарячково. Так нестямно поринав у своє малювання, що зрідка вже відводив очі від полотна, навіть для того, щоб зазирнути вличко своєї дружини. Він волів не знати, що барви, покладені на полотно, він однімав у квітучих рум'янців на щоках у тієї, що сиділа перед ним і поволі згасала. Спливло чимало тижнів, і як зосталося тільки покласти мазок на уста. І востаннє торкнутися пензлем очей знову стрепенувся дух чарівної вродливиці, як ото вогник гаснучої свічечки. І тоді покладено було той мазок, і кінчик пензля ледь торкнувся очей на полотні, а наступної миті художник завмер від захвату перед своїм творінням, і далі, все ще не в змозі відірвати очей від портрета, затрепетав і аж побілів. Охоплений жахом і голосно закричав: Так це ж саме життя і квапливо озирнувся на кохану. Вона була нежива.